Audio Jungle.
Сьогодні у нас об'єкт, де ми встановлювали балкон на виносі косинка, як ми бачимо. Зварювання виноса було лише фасадної частини. В конструкції встановлені, закріплені зверху на пластини. Спеціально використовуємо їх для виносних балконів і встановлений козирьок. Рами виставлені, зараз покажемо ось уже встановлений нащільник для закриття виноса, продута монтажна піна із середини з приміщення. Зверху теж загерметизований козирьок і нащільники по бокам, там де прилягає рама до стіни. Ось так от виглядає винос без підвіконника, без утеплення. Це ліва частина бокова. Зараз покажемо встановлений відлив знизу, козирьок зверху та нащільники під козирьком. Ось так от все виглядає з вулиці. Після цих робіт ми встановили ще підвіконник, решту внутрішніх робіт клієнт буде виконувати вже самостійно.